Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас на заняття. Приготувалися, увага на екран. Добрий день, небо блакитне, добрий день в небі пташки, добрий день, зелені дубки, добрий день, люди привітні. Я всім бажаю гарного настрою, щоб посмішки квітли. А тепер з таким хорошим настроєм ми зможемо розпочинати заняття. Подивіться, будь ласка, на екрані з'явилася картинка. Що саме зображено? Хто знає? Це Україна, наша з вами батьківщина. А ми з вами хто? Українці. Подивіться на картинку, хто зображений на екрані. Правильно, українці. А це Україночка. А наступна картинка – українець. А ще хлопчиків можна назвати козаками. Як і в інших країнах є свої символи, так і в Україні є народні і державні. Давайте з вами ознайомимося спочатку з народними символами України. Подивіться уважно на екран. Що приховано на екрані? Здогадались? Це віночок український. А це, як ви гадаєте? Калина. Наступне зображення. Здогадались? Це український рушник вишитий. Далі, як ви гадаєте, що це? Так, це лелека, символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються додому з теплих країв. Наступна картинка – це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації.
Ось ми з вами ознайомилися з символами України. А тепер давайте розглянемо з вами державні символи. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. На ці відбитки долоньок. Особливо зверніть увагу на кольори. Який колір? Жовтий та синій. Вони нагадують нам прапор нашої держави, жовто-блакитний. А зараз я вам розповім, в якому символі закодовано слово воля. Слово воля закодовано в гербі України, в золотому тризубові. Він золотий на голубому тлі, який відображає триєдність життя – мати, батько і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна прочитати слово воля. Це означає, що українці вільний народ. А тепер, будь ласка, послухайте уважно цю пісню, музику. Чи знайома вона вам? Так, це наш державний гімн України. Хтось його знав, а хто ні. Тож послухайте вдома. На цьому наше заняття закінчилося. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення, діти!